Так, доброго дня. Сьогодні у нас знову огляд по Парксайду. Я зараз знаходжусь в першому будинку. Хотів вам показати деякі речі, які вже ми змінюємо по факту того виконання, яке є. От зараз уважно подивіться на оцей розширюючий профіль, який ми почали ставити. Ну, в принципі, ми їх всюди ставимо, на грінвудах, на всіх, в принципі, об'єктах. Він якраз нам дає можливість зробити стяжку під вікно, щоб воно там потім ця стяжка на склі не була. Та? Тобто він розширює висоту, піднімає нам трошечки вікно, щоб ми сховали всі комунікації. І що ми придумали вже на наступних наших встановленнях вікон, коли вже вставили, по-моєму, 2 чи 3, там, ну, коротше, під'їзди, не можу сказати точно, але от в цьому під'їзді якраз вже є два типи, і другий тип вже по факту є ноу-хау. Так, зараз спробуємо його знайти. Мабуть, це четвертий вже поверх, це третій. Так, тут два поверхи поставили такі. Так, от на четвертому поверсі вже стоять нові ці проставки. Ну от, воно тут на коридорі, я зайду в квартиру, щоб ви подивилися. На жаль, я не можу вам показати, як воно в розрізі відбувається, але ну от покажу принцип. Це посилений екструдер. Ну, прям, ну ви чуєте, да, потужний. Але, що добре, він набагато тепліший. Він набагато тепліший і він нам дає можливості тут по цьому вікну набагато більші, в тому числі для тих людей, хто захоче перенести <clears throat> радіатор або поставити тут якусь таку тоненьку смужку теплої підлоги і перенести радіатор, щоб було чисто відкрите вікно. Оця штука це дуже добре, тому що вона повністю гасить той місток холоду, який йде ззовні від бетону, і дає можливість не накопичувати грибок, як то кажуть. Це перше, що ми вже далі будемо використовувати, такого, що, по-моєму, ніхто не використовував на будівлях там комфорт-класу. І я нагадую, що я скоро випущу відео про те, що у нас є комфорт-клас, а не економ, і що є трошечки різниці між тим, що люди собі уявляють, тому що не може бути там комфорт-класу з мінеральною ватою чи з ліфтом, який з нержавійки та не фарбований. Тому такі речі трошечки мене ображають, але я подумав як. Я про це один раз скажу, поясню, ті, хто зрозуміють, вони зрозуміють, а ті, хто не зрозуміють, то хай потім приходять на екскурсію в наш перший будинок. Тепер Ми також трошечки заморочились з тими дверима, не подобались нам ті двері. Оце стандартні двері, які ми <clears throat> дійсно ставимо на таких самих об'єктах, як той же самий Greenwood, як там Лінкольн, шоколад, білий шоколад. Навіть на шоколаді були набагато простіші двері. І ми трошечки вирішили теж заморочитись і сіли, подумали, я вже колись це говорив, про те, що ну, дійсно потужні двері з сильним бронезахистом, вони потрібні тільки в своєму будинку. Коли ти знаходишся всередині комплексу, в якому там кількість камер, щоб пройти до квартири, ну, мінімум 3, і для того, щоб вандально вибити двері, тобі потрібно, ну, дуже багато часу, і як це зробити безшумно. Тому вирішили, що нам треба захист по дверях якраз від тихого проникнення. А тихе проникнення – це вскриття замку. А замки, ну, в дійсності, там використовували ми, ну, трошечки простіші, скажу чесно, відверто, це Apex, Avers, вони <clears throat> недорогі замки. А метал ми використовували. Так, давайте я зроблю нам трошечки освітлення якось треба зробити. Як його зробити? Відкрию просто двері, мабуть. Так, бо вам видно так не буде. Так, всі були на нашому шоурумі і вони бачили, як виглядають наші двері. Це були просто МДФні двері з достатньо потужним бронелистом, але з простими замками, з двома завісами. Не знаю, видно зараз чи ні. Ці двері зсередини якось їх зняти. Ну, одна завіса, друга завіса. Прості замки, але потужний метал. Але, ну, ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній момент, ну, ніхто не буде нічого взламувати, виламувати, всі будуть викручувати. І ми вирішили, що ми трошечки змінимо наш підхід, і ми замінимо двері на двері з трьома завісами, трошечки тонший метал, але замки кале і трошечки якісніше оздоблення зсередини. От я зараз вам покажу, як виглядають ці двері зсередини. Це білий МДФ, це два замки з чорними накладками, так що було красиво. Зараз це всі полюбляють, це зараз модно, сильно молодіжно.
Ну, зняли ті двері якраз на нашому шоурумі і повісили нові двері. От такого характеру. На жаль, тут зараз погано з освітленням, я не можу вам передати колір. Кольорова гама та ж сама, це чорний антрацит, порошкове пофарбування, стандарт. От такі речі. І такого ж принципу двері в кладовки, але вони з одним замком, з двома завісами. Візуально вони такі самі, відрізняються тільки там тим, що нема оцього замка верхнього, нема глазка, нема оцієї завіси. Вони трошечки тонші, менше важать, і зсередини там дуже тонкий МДФ буде, то, ну, вони технічного характеру, але виглядатимуть вони дуже схоже, саме от плюс-мінус так, як є. Так. Що ще з нового хотів вам розказати, показати? Так, вікна розказав. По вікнах є, по дверях є. Що ще ж нового? Щось ще хотів і забув. Ну, добре. Згадаю, зараз розкажу. Зараз швиденько проскочу між будинками, поки є можливість. Покажу, дуже сильно похолодало, це погано, але добре, що хоч нема дощу, нема мінуса, і це вже, в принципі, непогано. От звідси, до речі, видно, де стоїть той розширювач. Новий утеплений, а де старий. Де старий знизу рами біле, а де новий, вона темно-сірого кольору, якраз такого ж, практично як рама, типу антрацит. Такий ноу-хау ми використовуємо. Так, о, вже на другий поверх виходять. Вже на другий поверх виходить другий будинок. Поставили першу стіну. Заливають, будуть заливати, ще таке розумію, не заливають. Залили, наскільки я бачу, перекриття вже над четвертою секцією, виставили вже парапети в четвертій секції. Тобто четверта секція вже весь бетон по горизонту закритий, залишились тільки невеличкі оці вертикальні конструкції, а по третій секції тільки кут, отой, що видно з дороги, тільки кут залишився, там буквально того перекриття квадратів 300-400 десь так, не більше. Зараз спробую проскочити, так, щоб сильно не вимазатись.
Що ще? Мабуть, будемо анонсувати на 20 березня початок бронювання по 5-6 будинку. Якраз просимо почати наших будівельників рити четвертий будинок. Вони отримали вже креслення по котловану, вже кінцеві, які з усіма змінами, які дозволяють вже починати там робити якісь роботи. Єдине, що поки що все ж таки чекають, щоб земля ще більше підсохла, щоб було трошечки легше тут рити. Ну, до речі, бачите, тут теж вже прокладені плити, щоб машини не грузли, щоб було зручно сюди їздити, заїжджати. Ось так ми йдемо навколо першого будинку. От звідси видно якраз той залишок по плиті перекриття над четвертим поверхом. Тобто четвертий поверх, по суті, залитий, над ним нема тільки стелі в ну, десь півтора під'їздах, менше навіть. Один цілий під'їзд і один стояк квартира. Так. До речі, тут бачимо, що вікон ще нема. Чекають, коли закінчаться монолітні роботи. Закінчаться монолітні роботи, одразу зайдуть вікончики. Такі речі. Так, тут у нас хлопці в'яжуть арматуру. Ну, все, практично все вколо замкнулося. Якраз я минулого разу робив огляд, що тільки залишається оцей кут, все, кут вже фактично завершено. І там почали вже піднімати вертикальні стіни фундаменту. Це на куті другої, третьої секції. Навколо йти не буду, мабуть, спробую проскочити через середину будинку, щоб пошвидше вискочити. Може, по ходу п'єси згадаю все ж таки, що я ще вам хотів розказати, ще якесь одне ноу-хау, яке ми ввели. А, тю, господи, треба вертатись в шоурум. Так, треба вертатись в шоурум. Працюємо ми далі з нашим вайтбоксом. Почали ми там деякі речі робити, не буду показувати, бо там трошечки воно недобре виглядає. Стикнулися з такою проблемою по вайтбоксу. Ну, якщо в більшості люди будуть тільки просто мати фарбовані стіни, то тої проблеми не буде. А от буде проблема, якщо, наприклад, люди захочуть підрівняти ще більше ці стіни. Ну, наприклад, там, щоб там була, ну, така прям глянцева-глянцева поверхня, як там в кращих домах Парижа і Лондона. Так от, якщо спробувати далі працювати з тою поверхнею, то її треба там спеціально погрунтувати і наносити там фарбу там, або декоративку, або щось таке інше. І от при використанні деяких матеріалів шпаклівка починає відходити. І тому ми зараз, мабуть, будемо переходити в нашому вайтбоксі на трішечки інший варіант, як правильно сказати, оздоблення. Та? Ми зараз їх декілька тестуємо. І один з варіантів якраз це поштукатурення, шліфування стін, підшпаклювання, але не повноцінне шпаклювання, шпаклюється тільки гіпсокартон. Тобто гіпсокартон і далі, так і далі їх шпаклюється, тобто там немає ніяких питань. А от, на жаль, я туди зараз не потраплю, в ту, там, де ми тестували нові фарби. Тобто вишліфовується ідеально гіпсова штукатурка, підшпакльовуються нерівності і тройне пофарбування. І та фарба, яку ми наносимо, то та фарба, на жаль, ці квартири це тестувала, зараз вона закрита. Зараз приблизно вам поясню, про що йде мова. От, наприклад, це є стандартна поштукатурена поверхня. От вона просто стандартна поштукатурена. Тут є деякі нерівності, але вона плюс-мінус така рівна. І от раніше ми на неї наносили шпаклівку тонким шаром, а потім фарбували. І все було окей, крім того, що я вже сказав, повторюватись не буду. Що ми будемо робити? Ми оце ще додатково шліфуємо. І, наприклад, якщо там потрапляють якісь там, ну, нерівності, ми їх знімаємо, підшпакльовуємо тоненьким шаром, прям тоненьким фінішним, самим останнім. Робимо поверхню гладкою. І потім по цій поверхні робимо фарба-ґрунт. Там зараз підбираємо, але скоріше за все це буде один з варіантів Тікуріли, по типу там фарбан чи щось таке. Фарба-ґрунт спеціальна, і потім два рази криємо тою фарбою з високопокриваючою здатністю, тою фарбою, по якій потім можна спокійно погрунтувати і навіть поштукатурити, або ще щось зробити, бо вона не відстає такими, як це правильно сказати, не відшаровується, правильно сказати, не відшаровується від штукатурки, бо вона глибокого проникнення, вона проникає в штукатурку і стає фактично частиною штукатурки, тільки тоненьким шаром покривається, і з нею вже можна далі працювати. Бо той варіант, який ми використали зараз в шоурумі, не знаю, чи будемо ми його переробляти чи ні, тому що то якраз моя хата, то ну, я б точно перефарбував.
То там в місцях якраз, де, наприклад, було замокання, там почала ця шпаклівка відставати. І так само спробували там нанести на одній стіні ґрунт, він так само почав відслоюватись, шпаклівка почала відслоюватись, ну, через велику кількість нанесення того ґрунту. І по тій шпаклівочці вже фактично нічого не можна зробити, крім того, що взяти і пофарбувати тою ж самою фарбою. Тобто не можна нанести велику кількість ґрунту для того, щоб нанести потім якийсь інший декоративний шар або якусь там важку фарбу, або ще щось таке. Тому що, ну, можна нанести, але тоді це треба робити пензликом, щоб у вас не було скручування шпаклівки. Тому ми зараз тестуємо варіант. Якщо він пройде, то більшість людей просто отримують ще біліші квартири. Тобто це буде не фарба ґрунту, а по факту вже пофарбована в білий колір квартира, з якою можна працювати як з фарбою ґрунтом. Тобто можна спокійно собі робити будь-які перетурбації. Захочете, хоч все затягніть там отточенто, дученто, треченто, там як вони там називаються, ці штукатурки. От, і, коротше, отака штука. Добре, що ми зробили цей шоурум наш перший, на якому ми зараз на тій квартирі все тестуємо, там ламаємо. Такий у нас собі вийшов тестовий майданчик, на якому ми то все, от, навіть звідси видно, вже підшпаклювали, там з тої сторони. Звідси видно, як ми там працюємо, там двері міняємо, вставляємо, перекручуємо. Добре, що є над чим попрацювати, і я думаю, що приймемо найкраще рішення, за які нам не буде соромно перед нашими клієнтами. Мабуть, це все на сьогодні. Сьогодні так було багато стройки, як було багато всяких внутрішніх моментів. До речі, повинен сказати, що це не кінцевий ще всі наші покращення, як то сказати, там ноу-хау чи все таке інше. Отакий розширювальний профіль раніше був. Зараз це спеціально утеплений надміцний екструдований пінополістирол, по якому навіть, до речі, його тестували, колись їздили автомобілем. Я обов'язково в нашого вікончика візьму наступного разу той шматочок і проїдемо по ньому якимось там важким автомобілем, по типу там, я не знаю, що то Арега, Паджеро, що у нас є в автопарку. Перевіримо, вам покажемо. Ну, от так зараз виглядає наша будова. Стараємось, пригаємо, скачемо вокруг неї. Хочемо зробити якісніший продукт за ті гроші, а те, що це не економ, ми вам ще всім докажемо. Все, всім щасливого дня. Більш теплішої весни побажаю всім, щоб всі були цілі, живі, здорові і майте гарний настрій. Всім па-па!